Ось всім привіт! Я Nixxa, і це відео про мій тиждень у Львові до повернення додому. Я навчаюся в ЕЛЕНУ Франка і, чесно, дуже сумую за домом, тому, щоб трошечки розвеселити себе і поділитися з вами моїм перебуванням у Львові, я вирішила кліпати відоси і показувати те, чим я займаюся, допоки не сяду в поїзд. Пігнали!
Я записую відео при поганому освітленні, не в презентабельному стані.
То був перший день мого повернення до Львова після цілого тижня, проведеного в мене вдома, і я була дуже засмучена, пригнічена, і мені не хотілося ніц робити. Щоб не падати духом, що я зробила? Звісно, почала трошки краще харчуватися, ніж було до того. У мене якраз з'явилися тоді проблеми зі здоров'ям, і у мене був такий собі пенділь, щоб почати купляти собі більш нормальної здорової їжі. Я купила собі ще тазик і корзинку, і отакими побутовими справами я намагалася відволіктись. Так само я дуже люблю ходити по епіцентрам, це от мій фетіш. Звісно, в Кропивницькому мені це більше подобається, але у Львові була дуже гарна інсталяція, і такої в Кропивницькому не було. От, бачите, написано дві тисячі двадцять шостий рік, і, як ви бачите, я, в принципі, ще й нормально чухаю себе, почуваюся в сенсі. У мене навіть є відео на каналі, можете подивитися там, де я гуляю епіцентром в Кропивницькому. Зараз я не дуже підтримую свій тодішній вибір, але я харчувалася в пузатій хаті поряд зі своїм університетом. Це допомагало мені от отримати консюмеристське якесь відчуття, ніби я в нормальному середовищі, а не в якомусь гуртаку з тарганами. І це надавало мені смачної їжі. Фактично, я похарчувалася там пару разів, але це дало мені певні приємні емоції. Я там, як бачите, навчалася, робила презентації, але фактично більше двох разів я там не з'являлася надовго. Звісно, тому що більше грошей не було на таке.
Я щойно повернулася з двох пар. Я сьогодні заради того, щоб поїсти і нафарбувати кілька разів брови, е, запізнилася на півгодини. Але я взагалі не шкодую, бо та пара — це не профільний предмет, і мені нічого з того нема. Тим паче це предмет, рівень з якого у мене бі два. Я в групі, групі бі два плюс. Вчора у нас була фокус-група про фінансову грамотність. Ми обговорювали і нас опитували з другокурсниками, соціологами. От. Але сьогодні, зараз Чорна п'ятниця, хоча сьогодні середа, я накупила собі серветок Гігієна і Єва. Ну, це вже безкоштовно. Коли я ще була вдома минулого тижня, я дивилася відос Алли Малкін, і там було відео про поради, як покращити своє життя. І я взяла лайфхак казати, що за день у мене станеться три дива. От. І зараз я хочу розповісти, що за диво у мене трапилося сьогодні. Перше диво у мене сталося, це те, що навіть попри те, що я не дуже старанно підготувалася до презентації, я все досить добре презентувала, і нам поставили по двадцять п'ять балів з нашою групою. І нас дуже хвалили одногрупниці. От. І досить хорошим, от прям, от, мені здається, одним з найвищих таких міні-досягнень в презентуванні презентацій, <laughs> то це те, що люди не сідають в телефон. До нас самі підійшли одногрупниці і кажуть, типу, що я двічі телефон взяла, час глянуть, типу, я там взяла телефон перевірити, чи все добре, і потім слухала. І мені так приємно це слухати, класно. Друге диво, це те, що я сьогодні допомогла двом бабусям в Єві. Це одна, як тільки я зайшла, вона мене просить її взути, бо у неї щось встрельнуло в хребті, і вона не могла зігнутися, взутися. От. Дуже важко було, чесно, її п'ятку всунути в її чобіток, але <laughs> я впоралась. От. І так само, як тільки я е, відійшла від тієї, то до мене підходить інша і просить вже легший таск. Вона мені сказала засолвити їй проблем, що у неї trouble, вона не може побачити ціну.
І третє диво – це те, що я бачила, як мило спілкувалася молода дівчина, моя однолітка приблизно, з бабусею якоюсь, незнайомою їй. Я колись, коротше, колись теж базарила на тому ж місці, напевно, що і того ж автобуса з бабусею якоюсь, і да, <laughs> прикольно. Алла Малкін казала, що, типу, побач красиву людину, це ж уже диво, типу, все. От. Тому такі дива у мене сьогодні. Але я думаю, що це не останні. Во! Я сьогодні ще їхала і слухала музику в навушниках, і думаю, от хочу зараз отаку послухати, хочу Леді Гагу, і думаю про конкретну пісню. І тільки я вмикаю телефон, щоб включити її, вона сама включається у мене в плейлисті. А я не знала, що вона у мене наступна після попередньої йде. Оце було прикольно. Отако. Почуваюся, до речі, ще більш-менш нормально. Стомлено, але не настільки погано, як було навіть учора. Просто думаю про справи, маю надію, <laughs> що все буде добре, якось так. Це прикольно. І хочу їсти в піпець. Отакезні сінабони у мене продаються в гуртожитку. Просто знайте. Все таке новорічне вже. Що листопад не закінчився, вже бачите, вже тут ялиночки всякі, ці от віночки. Во. У мене на сьогодні вже закінчилися пари, і я іду купляти шляпу. От. <clears throat> І заздрісно дивлюся на людей з валізами, тому що я теж хочу додому. У мене лишився рівно тиждень до моменту, як я поїду додому. Во. Я дуже чекаю, це капець. Але вчора ввечері, особливо, і сьогодні я почуваюся краще, ніж було. Я, коротше, іду вже, доходжу до шляпи.
Ті, що звідси, бажано на місце ставити. А ті, що тут є? Да, я ж тому не цей вот. Та Треба з дітьми дружити.
Попередні кадри – це як одногрупниця водила нашу компанію по Львову, а що це от я вирішила диском потертися на камеру, я, чесно, не пам'ятаю.
У нас таке от сире м'ясо готується. Хтось не прибирає блок. Та є хлоп.
Я, є, у нас є хлопці, що їздять двоє-троє.
Ага.
Розумієте, та, але та послуга вона платна.
А для чого ви ловите хлопців у гуртожитку? Особисто я роблю це для того, щоб вони мені носили матраси, блядь. Зараз будуть luxury умови в гуртожитку. Насправді він дуже важкий, і я думала нести його сама, бо я strong independent person. Але прикол в тому, що в епіцентрі у них, типу, чувак сказав, що вони не роблять такого, що вони носять на поверхи. От, але, типу, деякі носять, але не він, і, типу, це платно, ну, окей. І, коротше, дуже приємний хлопчик мені заніс матрац, а я йому за це занесла хабар... <laughs> ну, вдячність йому занесла, я йому дала пачку вафлей. Цілу. Во! І тепер буде makeover. Ці два обісраних життя матраси ідуть. Да. І я думала нести його сама, бо я strong independent. Він піз... Він піпець важкий. Боже. Я сподіваюся, що він буде відповідного розміру. Оце от найстрашніше, що він буде більшим. От така, взагалі, ситуація внизу під матрасом. Ставити оцей хороший матрас на оцей піпець, але нічого не зробиш. Да. Да, добре, я протру оцю всю ложку. Боже, ну вона така, боже. Я її біля смітника знайшла, ну так, типу, і відбувається, я думаю, люди шаряться, але тим не менше. Ну, хоча б щось я зроблю вже морально трохи легше. Боже, воно ідеально вмістилося, слава Богу! Ви бачите, наскільки воно чітко. Коротше, тепер все. Princess in гуртожиток. Princess in a dorm. Ще Simple Pocket кокос. Ще Simple Pocket кокос. І добре, я не можу, я його переверну, тому що мені здається, що воно має бути в іншу сторону. Бля. Почекайте.
Боже, він такий білий. Мені його шкода. Поїзд! Клас! Так пасажирський!
Я, чому ти така?
Ну тому що літо.
Ну, але ж твоя тінь буде сумкою, а не я.
Хто зна?
І що, все, і я буду сам стояти з квітами і плакати.
<laughs> Неправда. Ти будеш... Знайдеш та, ту саму... Поїзд їде! Люди їдуть! А що за поїзд? Богдан, ви сьогодні Christmas?
Да, конечно.
Ви Christmas?
The
All I want for Christmas is you.
Christmas New Year vibe, yes.
Yeah. Christmas.
Логічно.
Коротше, мені від моєї тітки прийшла отакезна посилка. Я навіть не знаю, що там, це на Миколая. Мені дуже цікаво, що там зараз йдемо в гуртожиток дивитись. Коротше, ось що було в оцій посилці. Це два адвент-календарі, або ні. Це, напевно, навіть не адвент-календар, але це адвент. І я так рада, це просто капець. Чого я так рада? Секунду. Чого я так рада, розказую. Коротше, мені пише моя молодша сестра. А мені в календарі потрапився сьогодні чупік, а тобі що? І я аж сплакнула, бо у мене нема адвент-календаря цьогоріч. І він є. Я почуваюся так, що мене люблять, ура! Це важливо, коли ти на відстані від родичів. І я випадково бахнула оцю от. <laughs> Але, коротше, та... У мене є адвент-календар, я дуже рада. І він важкенький, важкелезненький, я його поставлю сюди і буду е, щодня вибирати щось.
Отже, варю вівсянку. Та, виявляється, це другий адвент-календар. А я вже попросила у своїх сусідок, щоб вони на обміні подарунками на Миколайчика подарували мені теж адвент-календар. Але там, типу, є інші опції, так що... Так. Відкриваємо. А, це з біжутерією, боже, я чекала на це, боже, клас. І такий міні-зіп-пакетик класний. Ай, ай-яй-яй, ай-яй-яй. А сьогодні друге грудня, і я маю право відкрити два. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, боже, яка краса. Боже, дякую моїм родичам. Merry Christmas and Happy New Year. Я, на жаль, зараз почуваюся не дуже святково, хоча зимові свята для мене не тільки улюблені, а ще й дуже важливі. Особливі вони для мене. А, мені вчора було погано і фізично, і морально. Я навіть не пішла на акторський гурток. Ну, типу, я пішла... Ай! Ой! Ай! Я прийшла і пішла з нього, бо мені погано було. Я сьогодні їла тільки печиво Марія, і зараз, типу, я навіть не знаю, чи я буду в стані їсти вівсянку. Ну, але подивимося. Ну, коротше, щось у мене зі здоров'ям. Ну, дай Бог, уже завтра все буде добре, і я поїду додому щаслива. І щоразу буду їхати додому щаслива, здорові, всі будуть здорові і щасливі, і все буде добре. Тут я упаковую подарунки для сусідок з кімнати на Миколая. Ми їх презентували п'ятого числа, тому що п'ятого я якраз таки їхала додому. І от так красивенько вийшло. А це я пробувала якусь подарункову шнягу від Єви на новорічні свята. Ну і після тої шняги я щось забила болт на це відео, і у мене лишилися лише фото. Потім я щасливо поїхала додому, ось уже фотки з поїзда, я їм шоколадного діда і кайфую. Тоді я приїхала додому лише на одну ніч, тому що, нагадую, я їжджу годин тринадцять додому, але я відсвяткувала Миколая в колі рідних людей, а новорічні свята для мене це якраз таки про родину, і я була дуже щаслива. Усі ці тижні, усі місяці, які я проводила у Львові, вони варті хоча б однієї ночі вдома для мене. І, до речі, я зараз теж у Кропивницькому на цілий місяць, бо у мене закінчилася сесія і у мене канікули. От так от.
Та, мені сняться сни про те, як я повернулася в гуртожиток. Буквально цієї ночі мені снилося, що канікули вже закінчилися, і я їх дуже коротко, негарно <laughs> провела. От. І я просто була щаслива, що це насправді був сон, і я прокинулася в Кропивницькому, в колі своїх людей рідних, тож, та, бажаю, щоб вам снилися лише хороші сни, не снилися гуртожитки з тарганами, і якщо ви в гуртожитку, то щоб цих тарганів не було. Всім бажаю гарних канікул, гарного навчання і бувайте!